Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 119, тиждень 14. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Чернігівською областю. На початку уроку заспівай пісню «Мандрівка Україною».
Про Чернігівщину, друзі, заспіваємо. До стоянки в Мізині разом вирушаємо. У Чернігів древній подорож Десною і в Батурин місто, що над Сейми рікою. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Повтори вивчене, виконавши завдання. Вправа 2. 1. Обери правильну відповідь. Найдовша притока Дніпра. А. Десна. Б. Сейм. В. Прип'ять. Найбільші річки Чернігівської області. А. Дніпро й Прип'ять. Б. Дніпро й Десна. В. Десна й Сейм. Г. Дніпро й Сейм. Перевірте. Найдовша притока Дніпра – це Десна. Найбільші річки Чернігівської області – це Десна і Сейм. Друге. Познач неправильні твердження. Мізинська стоянка – це стоянка доби палеоліту. І це правильне твердження. Десна – гірська річка. Ні. Десна не гірська, а рівнинна річка. На півночі Чернігівської області багато боліт. Так, це правильне твердження. Дендропарк Тростянець – пам'ятка садово-паркового мистецтва.
Так, і це правильне твердження. Чернігівська область розташована в межах Поліської та Придніпровської низовини, а не височини. І ось тут ми бачимо помилку. Низовини. Знайшли, помітили. Пригадаймо туристичний маршрут Чернігівської області. Прочитайте назви туристичних об'єктів. Підкресли вивчене. Мезинський національний природний парк, Дендропарк Тростянець, архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній, місто Батурин, музей-заповідник Слово о полку Ігорів. Підкресли вивчене. Про що ми дізнались на попередньому уроці? Так, Мезинський національний природний парк і дендропарк Тростянець. Вирушаємо наступними туристичними зупинками. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Історико-культурний заповідник – це територія, що охоплює певні пам'ятки історії та культури, які мають особливу історичну, наукову й культурну цінність та перебувають під охороною держави. Розрізняють архітектурно-історичні, історико-меморіальні, історико-археологічні, історико-етнографічні заповідники. Мовою експонатів ці заклади розповідають про минуле. У межах таких заповідників проводять наукові дослідження, організовують екскурсії, виставки, фестивалі. На цій території заборонено діяльність, що може негативно вплинути на стан пам'яток.
Висловіть думку, що означає вислів «розповідають мовою експонатів»? Поміркуйте і скажіть, чим різняться і чим подібні природні та історико-культурні заповідники?
Вивчіть і розкажіть навчальну одиницю з довідки. Те, що записано червоним, прочитайте тричі і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Отже, що таке історико-культурний заповідник? Це територія, що охоплює певні пам'ятки історії та культури, які мають особливу історичну, наукову і культурну цінність та перебувають під охороною держави. Отже, дізнаємось про такий історичний заповідник, історико-культурний заповідник. Прочитаємо інформаційну довідку про історичну спадщину міста Чернігів, а саме про архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній. Читаємо разом з диктором.
Історична спадщина міста Чернігів зосереджена в Національному архітектурно-історичному заповіднику Чернігів Стародавній. Тут близько 30 архітектурних пам'яток, серед яких залишки замкового валу, собори, кургани й печерний монастир. Багато цих пам'яток належать до часів Чернігівського князівства і свідчать про його видатну роль в історії Русі України.
Переглянемо відеофрагмент.
Спаський собор, що знаходиться за моєю спиною, це 11 століття. Сьогодні це діюча церква. Одна з пам'яток, яка взагалі зберігалася, і багато історичних таких перешкод було на її шляху. Була пожежа, була реставрація, але тим не менше він встояв. Колись князь Мстислав вирішив обхитрити Київщину і сказати, що Чернігово-Сіверське князівство в рази сильніше. Так, на місці старої давньої церкви, а можливо і капища, він зводить Спаський собор.
Собор є унікальним зразком давньоруської архітектури, дуже велична споруда, а позолота куполів просто заворожує.
Щоправда, кажуть, князю Мстиславу не вдалося добудувати його повністю. Якщо придивитися, то насправді сьогодні зберіглася та давня кладка, якою будувався Спаський собор.
Прочитайте вислів видатного українського кінорежисера. Розкажіть, як ви зрозуміли його слова. Сучасне завжди на дорозі з минулого в майбутнє. Олександр Довженко. Пригадаємо вивчене. Вправа 6. Героїчна поема «Слово про похід Ігорів», «Слово о полку Ігоревім», описує похід Новгород-Сіверського князя Ігоря проти А. Печенігів, Б. Половців, В. Сарматів. Отже, проти кого вирішив у похід Ігор? Так, проти половців. Правильна відповідь Б. Розкажіть, а що вам ще відомо про цей твір? Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
У стародавньому місті Новгород-Сіверський розташований історико-культурний заповідник «Слово о полку Ігоревім». У його складі одноіменний музей, єдиний в Україні державний музей, присвячений найвідомішій пам'ятці давньоруської літератури. У музеї представлено старовинні й сучасні видання поеми різними мовами, одяг, зброя, предмети побуту часів, описаних у Слові о полку Ігоревім. Музей розташований на території давньоруського монастиря, з якого в 1185 році князь Ігор вирушив у похід на половців.
Перегляньмо відеофрагмент.
Найпівнічніше місто України. Воно почало зростати тут ще на початку X століття. Понад Десною виросла одна із найдревніших фортець Київської Русі. Слово о полку Ігоревім читали? Так от саме тут базувався цей полк. Тут народився і правив той самий князь Ігор Святославович.
Музей слова о полку Ігоревім нагадує княжий двір. Навіть якщо ви не читали сказання про Ігорів похід, побувавши тут, напевно, зрозумієте та уявите ті часи. І княжий родовід, і реконструкція замку.
Виконаємо завдання 8. Попрацюємо як справжні мовознавці. Поставте слова в орудному відмінку. Обґрунтуй правопис закінчень. Музей орудувати ким чим? Музеєм. Князь орудувати ким чим? Князем. М. Зброя зброєю. Ігор Ігорем. Монастир монастирем. Полк полком. Запишіть. Пригадаємо вивчене, обравши правильну відповідь. Головний командувач козацького війська, якого обирали гуртом на козацькій раді, це А. Гетьман, Б. Князь, В. Цар. Отже, кого обирали на козацькій раді? Так, це гетьман. Старовинна зброя і символ Верховної Ради, який вручали до рук новообраному гетьманові, це А. Шабля, Б. Булава і спис. Пригадайте символ влади гетьманської. Так, це гетьманська булава. А чи знаєте ви, яке місто кілька десятиліть було головною резиденцією українських гетьманів? Це місто Батурин. Дізнаємося більше про гетьманську резиденцію. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Понад 300 років тому місто Батурин кілька десятиліть було резиденцією українських гетьманів. Нині тут створено національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Зокрема, у заповіднику можна оглянути відновлену козацьку фортецю, відвідати музей археології, церкви, Гетьманський палац.
Розгляньте світлину праворуч, відновлена козацька фортеця в Батурині. Здійснимо подорож до Батурина, переглянемо відеофрагмент.
Бути у Батурині і не зайти до фортечної цитаделі – прогавити половину вражень. Я на таке не згодна. Ви тільки гляньте, яка краса. Це, звичайно, уже копія, але майже ідентична. Колись у школі я замислювалась, а чому, власне, дерево? Його ж так легко спалити. Тут у Батурині мені відкрили давній козацький секрет. Звичайні балки обмащували глиною, і вони відбивали снаряди нападників ніби гумові. На території понад гектар оборонні башти, гетьманський будиночок, стара дерев'яна церква і найкоштовніше – скарбниця. Усе тут просто дихає історією і вражає уяву, повірте.
На сторінці 44 розглянь світлину пам'ятника та прочитай інформацію. Виконайте це завдання самостійно. Розглянь карту пам'ятки України на сторінці 41. Знайди міста, у яких розташовані історико-культурні заповідники. Визнач, на якій річці розташоване місто Батурин. Це завдання також виконайте самостійно. Хвилинка математики від Бубу. Розв'яжи задачу. Я запланував триденну подорож історико-культурними заповідниками Чернігівщини. Скориставшись таблицею, обчисли, з якою швидкістю мені слід рухатися на кожному етапі подорожі. Поглянемо до таблиці. Отже, перший рядок – відстань у кілометрах, другий рядок – час відправлення, третій – час прибуття і четвертий – швидкість. Нам треба визначити швидкість. Перший стовпчик – Чернігів, Новгород-Сіверський. Відстань між цими містами 177 кілометрів. Відправлення о 8:00, час прибуття об 11:00. Тобто легко порахувати, що в дорозі 3 години.
Щоб знайти швидкість, пригадуємо, В дорівнює. Треба що зробити? Відстань поділити на час. І так, знаходимо швидкість, з якою потрібно пересуватися, щоб дістатися від Чернігова до Новгород-Сіверського за такими даними. Що ми маємо? Відстань 177 поділити на 3 години, бо в дорозі, і дізнайтеся швидкість. Другий стовпчик. Далі. Від Новгород-Сіверського до Батурина. Відстань 112 кілометрів. Час відправлення о 10:30, час прибуття о 12:30. Тобто в дорозі 2 години. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Відстань 112 поділити на 2 години. Знайдіть швидкість. Від Батурина до Чернігова 144 кілометри. Час відправлення 9:45, час прибуття 11:45. Так, теж 2 години в дорозі. Знаходимо швидкість 144 поділити на 2. Скільки буде? Самостійно обчисліть і запишіть відповідь у таблиці. Не забудьте, що це все швидкість, тобто кілометрів за годину. Натисніть на паузу, обчисліть. Перевірмо, які результати ви одержали. Отже, 177 поділити на 3 буде 59. 112 поділити на 2 – це 56. І 144 поділити на 2 – це 72. Підведемо підсумки нашого уроку.
Отже, скажіть, який туристичний маршрут Чернігівської області ти порадиш своїм друзям? Ось перед вами усі туристичні маршрути. У якому місті розташований історико-культурний заповідник «Слово о полку Ігоревим»? Що це за місто? Яке місто України кілька десятиліть було резиденцією українських гетьманів? Якщо вам було легко дати відповідь на всі ці запитання, то ви добре попрацювали. Молодці! На цьому я з вами прощаюся. До наступного уроку. На все добре, бувайте!